Площею понад 300 квадратних метрів. З цією метою він отримав вихідні дані у вигляді містобудівних умов обмежень. Але розпочав будівництво не за проектом, а за отриманими містобудівними умовами обмежень. Це призвело на початку року, значить, декларацію він там отримав восени минулого року, а на початку цього року він, значить, отримав перевірку ДАБК за зверненням нашого управління в прокуратуру з метою з'ясування, що саме там будується. З'ясувало, що замість блоковано-садибного типу будинку будується багатоквартирний житловий будинок. ДАБК в Полтавській області скасувала цю декларацію і таким чином було кваліфіковано як виникнення самочинного.
Зрозуміла ваша позиція, давайте я своїми словами поясню. Шановні депутати, просто яка єдина причина? Єдина причина, той забудовник викупив там всі земельні ділянки, які існують, крім однієї. Вони до сих пір не можуть домовитися по ціновій політиці із одним власником земельної ділянки. Плюс, що вам хочу довести до відома, можливо, це він зробив неправильно, коли розпочав це будівництво, але це вже питання до прокуратури і це питання до працівників органів внутрішніх справ. Тому і до питання до ДАБК. Це не наше питання. Але мені просто що прикро, якщо ми зараз не підтримаємо це рішення, завтра під міською радою буде понад 50 людей, які купили там уже квартири. От що, оце що саме погано.
Так а як вони могли купити, якщо там землі не було на цей будинок?
Любов Михайлівна, будь ласка.
Ні, підождіть. Олександр Федорович, я особисто з вами
Я вам надам слово. Я надам слово. Я
Я хочу
спілкувався по цьому питанню.
надам вам слово.
доповісти, що це питання розглядалось на нашій комісії по будівництву. Да? І комісія відхилила це питання, тому що на земельній комісії там створена тимчасова депутатська комісія по вивченню питання. І поки вони, наші колеги, це не вивчать, як ми можемо його...
Любов Михайлівна, да, я вам теж повідомляю. Цей забудовник викупив всі без виключення земельні ділянки.
Та не викупив, ще нема актів на них, на землю. Сусід рядом, він ще не прислав. Він вам показував акт?
Викупив, крім однієї.
Ні.
Ну не можу, я думаю, домовляться вони.
Ні, ні.
Земельна комісія вивчає.
Вибачайте, були громадські слухання. У 2012 году ця земля виділялася як індивідуальне будівництво.
Давайте.
Завтра ви приймете рішення виселити нас з хати. Так всі будуть підтримувати, чи як буде?
Ну у вас там хати ще, ну у вас там ще хати немає.
Ну вибачте, прийшли на голову наділали, і ми будемо підтримувати, що хай строять, де хотять. Я хочу завтра возле АМА построить п'ятиэтажний будинок. Ви це підтримаєте?
Я ні, не підтримаю.
Ну так а чого ж? Ви особисто, ви мені сказали, я піду, робіть, що хочете.
Так як сьогодні,
Ні, ви ще поки що міський голова.
да. Так як
Я хочу вашу позицію перед всіма почути.
сьогодні, дивіться.
Ні, я ж не буду до всіх.
Ну ви ж мені слова не даєте сказати.
Хорошо, давайте всіх приведемо тоді сюди. Зачем?
Давайте так. Значить, ще раз повторюю.
Це проблеми ДАБК, прокуратури і органів внутрішніх справ.
Так ви сприяєте зараз цьому.
Все. Я не сприяю нічому.
Ну а як можна взагалі рішення виносити, якщо люди кажуть, що там не вияснено отношення цих питань?
У мене одне єдине. Якщо завтра.
Построил дом, да.
Ну як можна строить дом там, де вообще должен бути дом одноэтажный?
Є, Зрозуміло. Я думаю, все-таки мені здається враження, ви домовитесь в ціновій політиці і ви продасте йому ту земельну ділянку, він там вирішить.
Так при чому тут я продам? Давайте всю Україну продамо. Якщо ваша точка зрения така. Я не хочу продавать. Зачем?
Зрозуміло.
Вам понравится, если у вас перед домом буде стоять 16 этаж. Давайте, пожалуйста, на яру построим у вас возле забора дом. І будемо приймати отут рішення всі вместе.
Зрозуміло. Шановні депутати, давайте ще які пропозиції будуть. Я вам доповідаю ще раз. Всі земельні ділянки, забудовник, він був у мене теж на прийомі, всі викупив, крім однієї. Він готовий викупити цю земельну ділянку.
Хто сказав, що готовий? До мене звернень не було.
Трохи вони не сходяться в ціновій політиці.
Ні, нічого подобного. Не надо, не надо, я перед всім говорю це питання.
Не перебивайте мэра, что вы устроили балаган?
Половина людей мене знає, понимаете?
Я розумію вас.
Я врать не буду, не собираюсь, мені смысла немає.
Я буду вас я за одне єдине, мені будує він там чи не будує, це його проблеми.
Ну вам все равно, потому що ви міський голова, вам все равно.
Я тільки за одне єдине, на сьогоднішній день понад 50 квартир він продав.
Так як він продав під носом?
І
Ми з Нового года по прокуратурам, до Верховної Ради дійшло, до президента дійшло. Лист до президента відправив.
якщо не приймемо рішення, завтра ці 50 чоловік знову будуть тут на.
Ну давайте сьогодні я 200 приведу, ті, що незадоволені. Це не один дом, там буде ще дома такі строїть.
Оце просто, що дуже погано, оце ж бачите, функцію ДАБК передали і до сих пір її не передали нам.
Ні, ну шановні депутати, я до вас звертаюся як до громадян, не до когось, не до міського голови.
Її передали, вона на...
Ну як вам сподобається? Ви жили в своєму домі, так? Завтра рішення міськвиконкома приймає виселити чоловіка. Хоча вже були громадські обговорення в 13-му году, в 6-му году, опять будемо обговорювати.
У мене є, знаєте, яка пропозиція? Давайте ми йому відновимо земельну ділянку, він цим домом.
Давайте. Давайте так, депутат Козуб, будь ласка, пропозицію.
Я мову без мікрофона. Ну, те, що забудовник будував сам, це взагалі невірно. Я згоден з чоловіком абсолютно. Значить, і будувати дом в індивідуальній забудові це взагалі неможливо. І то, що його не зупинили, це теж дуже погано. І це, Вадим Михайлович Митрофанович, наверное, на вашій совісті, ДБК і всього остального.
Я переб'ю. Вадим Митрофанович приблизно півроку назад за моєю вказівкою звернувся до органів внутрішніх справ, до прокуратури.
До ДБК.
Ми повністю написали всі звернення. Тільки було розпочате це будівництво на рівні ще цокольного поверху, ще навіть нуля не було.
Коли ви жалобу написали, тоді було розпочато. І прокуратуру везде писали.
Ми звернулися до всіх органів, реакції нуль.
21-го я був з вами спілкувався особисто по цьому поводу.
Будь ласка, так, пропозиція Козуба. Просто, щоб ви знали, ми звернулися півроку назад звернулися.
Пропозиция у мене, значит, ну, как бы я тоже, я против того, чтобы будували так, но я вам скажу честно, кинуть 50 человек тоже нельзя.
Я прийшов особисто, без всіх депутатів.
Чекайте, чекайте.
Підождіть, підождіть. У мене пропозиція следующая. Значить, у мене пропозиція доручити Вадиму Митрофановичу підобрати участки для тих людей, які не згодні продавати цьому товаришу
Не заперечую.
землю. Значить, тому по аукціону продати, хай він платить ціну таку, як положено. Це і хто його знає, Гриценко чи як його фамілія.
Да.
За.
Значить, хай платить по повній програмі, а виділить людям землю таку, на яку вони будуть згодні.
Бережно.
Так а завтра ж, розумієте,
Понимаете? І рішить це питання. Підождіть. Значить, а питання це з нас зразу отложить, рішить цей вопрос земель і на следующей сесії порішати його, щоб люди ці були з землею і отримали квартири в конце концов.
Домовились.
Дякую.
можна я